десятих метра, чим суттєво заважали іншим, іншим учасникам дорожнього руху та створили, е, та створили загрозу безпеці руху.
Опять.
Чего? Не смешно вам?
Кому вам?
К- Кому я это створив безпеку?
Не смі... Абсолютно, абсолютно не смішно.
Ні, а кому я безпеку створив?
Іншим учасникам дорожнього руху.
Яким, наприклад?
Пішоходам, наприклад.
Ну, пішоходи три санті...
Водіям, наприклад.
три сімдесят. Пішоходам я заважаю.
Ну, а скільки по- згідно правил дорожнього руху?
Ну, десять, да, я в курсі дела.
Ну і все, про що ми тоді балакаємо, поэтому не смішно.
Пиц.
Дальше.
На початку розгляду справи я ознайомлю вас з вашими правами. Згідно статті шістдесят третьої Конституції Укра- України особа не несе відповідальність за відмову давати пояснення е, щодо себе, членів сім'ї або близьких родичів, коло яких визначено законом. Також згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, е, давати пояснення, надавати докази, е, корис-, е, заявляти клопотання е, при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням е, юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якщо вед-, е, якою ведеться провадження, оскаржити постанови по справу.
Зрозумілі вам ваші права?
Це, конечно, виписуйте штраф, я, бо я поспішаю.
Хорошо. По- Повідомляй про закриття розгляду справи. Притягуй до відповідальності.
Е, с-, я рядовий поліції другого взводу другої роти У П П в місті Кро-, Кропив-, е, Кіровоградської області, рядовий поліції Козарський Сергій зак-, зак-, е, прийняв рішення, шановний водій, е, що о дев'ятій двадцять п'ять я, е, уважно вивчивши докази та розглянувши справу про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовано в неавтоматичному режимі, при-, прийшов до висновку, що ви вчинили правопорушення, а саме порушили вимогу пункту правил, е, п'ятнадцять дев'ять г, е, за що передбачена відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративне правопо-, правопорушення. На вас буде винесена постанова та накладено адмі-, адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі шістсот вісімдесят гривень. Е, вам зрозуміло?
Так.
Е, ви повинні його сплатити протягом п'ятнадцяти днів. У разі несплати або невчасної сплати сума штрафу збільшиться вдвічі та дана постанова буде передана до органів Державної виконавчої служби для примусового, для примусового стягнення. У разі незгоди з даною постановою ви маєте право протягом десяти днів оскаржити в районному чи міському суді. Вам зрозуміло?
Так, так.
Добре.
Да, да, біжу.
Ну, сейчас дадуть бумажку ж. Таку.
Хай дають.
Угу.
Будьте ласкаві, підпишіть там, де галочку.